Христос рождається!
Славімо Його!
Всечесні отці, дорогі у Христі брати і сестри, всі, хто тут лікує і лікується, перш за все я хочу вас привітати із святом Різдва Христового. Свято це є радісне, ми його продовжуємо святкувати, бо зараз, як ви знаєте, тривають різдвяні святки. І, звичайно, що ця радість, яку приніс у світ Господь наш Ісус Христос через своє воплочення, вона переповнює наші серця. Сьогодні особливий день в житті цієї лікарні, в житті нашої церкви, тому що там, де можна церкві і лікарні зійтися, як кажуть, на самому таємному, торкнутися душі, ми це сьогодні з Божою допомогою зробили. Я перш за все вдячний отцю Олексію і отцю Сергію, які викликалися працювати, можливо, серед найтяжчої категорії, як прийнято вважати, людей у нашому суспільстві. Допомагати лікарям-психіатрам робити цю святу богоугодну справу. Треба не забувати, що Господь не прийшов тільки до вибраних людей. Він не прийшов навіть до здорових людей. Бо і сам говорив, що Він не прийшов для того, щоб спасти тих, хто уже спасений, а Він прийшов зцілити хворих. І сьогоднішнє Євангеліє дуже яскраво засвідчило те, як Христос поступив у своєму житті, в своїй богоспасенній проповіді, коли зцілив хворих, Він наказав все це утаємничити. Можливо, праця лікаря, психіатра і тим більше священика, психіатра, який викликається на це служіння, якраз найбільш схожа до поведінки Христа. Йому можуть і не подякувати пацієнти. Вони можуть бути і невдячні, бо самі не розуміють, що відбувається з ними. Але Христос все це бачить. Він благословляє всю цю працю. І це є дуже важливо в нашому суспільстві, коли ми знаємо, в якому стані ми з вами знаходимося. Дуже часто буває так, що сюди потрапляють люди, які є досить одинокими в своєму житті. Хоча насправді вони перебувають у сім'ях, інколи навіть і дуже благополучних сім'ях. Але вони відчувають цю самотність, в них відсутній предмет любові. І, звичайно, що їхня душа не витримує. Бо в цій лікарні мова йде чисто про лікування душі. І, як я вже сказав, тут найбільше ми сходимося, церква і лікарня, в цих точках дотику, коли потрібно лікувати саму душу. Тому моє серце й душа радіють від того, що ми сьогодні освятили це місце, до якого будуть приходити всі по допомогу. І ті, хто лікує, і ті, хто лікуються. І просити перш за все у Бога зцілення. Я хотів би сьогодні відзначити тих людей, які, можливо, найбільше звернули увагу на цю місію, яку сьогодні церква саме несе безпосередньо до цього обласного клінічного психоневрологічного диспансеру. І я хотів би нагородити благословенною грамотою головного лікаря Яєчника Володимира Володимировича.
Головного лікаря Львівського обласного клінічного психоневрологічного диспансеру. Аксіос. Володимир Володимирович, вітаю вас.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Також я хотів би нагородити Бабенко Наталію Павлівну. Так, Наталія Павлівна, дуже приємно, ми бачились вже з вами. Так, дуже приємно, що ви доклали багатьох зусиль для того, щоб це місце ми сьогодні освятили. Я хочу, всечесні отці, дорогі у Христі брати і сестри, всім вам побажати радісного свята Різдва Христового. У нас ще попереду дві події, на які церква особливу увагу зверне. Це пам'ять святого Василія Великого, обрізання по плоті Господа нашого Ісуса Христа і богоявлення, хрещення Господнє. Тому я вам бажаю веселих і радісних свят. Подякуємо також сьогодні нашому чоловічому хорові. Я вам всім вдячний. Вдячний ще раз отцю Олексію і отцю Сергію, всім, всім, всім без винятку за цей прекрасний сьогоднішній день і за цю спільну соборну молитву.